Закохався в студентку. Ти ж розумієш, що закохатись можна в будь-кого.
Слухай, ну це теж якийсь, я не знаю, це. Ну це життя, ну що ти зробиш?
57-річний український актор Остап Ступка підтвердив роман з 22-річною театрознавицею Маргаритою Ткач. Що про неї відомо, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ну слухай, я дивився на своїх батьків, і коли я перший раз одружувався, я теж думав, от як вони все життя разом, а? От і я одружуся і буду все життя разом. Ніфіга. Життя керує іншими взагалі законами.
Не гарантую.
Не гарантує нічого, скільки ти будеш одружений, там 5 разів, 10, 1. Ну що ти зробиш?
57-річний актор Ступка підтвердив роман із театрознавицею Маргаритою Ткач, якій в листопаді виповниться 23 роки. Зізнався артист у коментарі для обоз.UA. Так, Ступка та його молода кохана з'явились разом на відкритті міжнародного кінофестивалю «Молодість». В інтерв'ю артист підтвердив, дійсно має романтичні стосунки з Маргаритою. Актор розповів, вони познайомились завдяки спільній роботі в Київському театрі імені Франка.
Саме ти зазвичай робиш перший крок, чи чекаєш на перший крок, аби з боку коханої, аби...
Я роблю.
Ага.
Втім, більше деталей про своє особисте життя розкривати не став, оскільки зазвичай не любить обговорювати такі речі публічно. Так, але я не люблю про це розповідати. Ну навіщо? Це особисті речі. Де познайомились? Нас об'єднав театр. Поділився Остап, пише РБК Україна. Таким чином, Ступка підтвердив, розлучився з четвертою дружиною Дариною. Точна дата їхнього розриву залишається невідомою, проте це сталося вже під час повномасштабної війни.
Початку повномасштабного вторгнення ти казав, що тріщина пішла, але врятували взаємини. Завдяки чому вдалося врятувати?
Ну, завдяки якимось поступливим рішенням. Та з обох боків.
З обох боків.
Да.
Тобі не хочеться її втрачати? Чому?
Тому що вона мій друг найкращий.
Незважаючи на це, знаменитість заявляє, зараз відчуває себе щасливим і з оптимізмом дивиться в майбутнє. Ой, не буду вам нічого про це розповідати. Ну а чого ні? Життя продовжується. Остап поки що не планує одружуватись на своїй дівчині. Актор відкрито визнає, не замислюється про п'ятий шлюб, оскільки вже має досить багато досвіду в цьому питанні. Не знаю, чесно, в мене стільки цих одружень було, каже Ступка. Як повідомляють ЗМІ, театрознавиці всього 22 роки. У листопаді виповниться 23. Вона розповідала на своїй сторінці в Інстаграм, що її статті виходять у виданні «Український театр». Також дівчина зазначає, буде відповідати за роботу сайту цього видання, виступаючи як редакторка. Наразі переважно працює над запуском сайту та роботою соцмереж.
Я троль триголовий, До справи готовий я. Один з усіма! Як на те ваша воля. Якщо ти хлопець не тюхтій, то до колиби і мерщій.
Нагадаю, актор був у шлюбі 4 рази. Першою його дружиною була Тетяна Капліна, яка подарувала йому сина Дмитра. Ще 2 роки Остап прожив у шлюбі з балериною Тетяною. Оскільки дітей зіркова пара не нажила, то цю сторінку біографії актора оминула навіть Вікіпедія. Втретє, актор взяв шлюб із жінкою на ім'я Устина, з якою виховував сина Богдана і доньку Устину. У 2015 році він одружився вчетверте. Його обраницею стала студентка Дарина, молодша за артиста на 20 років. У цьому шлюбі дітей у Ступки немає.
Як вона зараз сприйняла ось цю ситуацію квітневу?
Що ж ти, каже, що ж ти наробив? Що ж ти наробив? І вона дуже сильно переживала.
Нагадаю, у квітні 2023 року Остап Ступка в'їхав у припарковане авто, де перебував 38-річний чоловік. Він отримав травми та був госпіталізований. З'ясувалось, Ступка був за кермом у нетверезому стані.
В такій ситуації може опинитися кожен. А це сталося зі мною, тому мені треба реабілітуватися. Соромно, це дуже так, тут багато почуттів стосовно цього випадку, цієї халепи. Тут не тільки соромно, тут і сором, і якесь таке прикре почуття від того, що, ну, знаю, бо всі тебе можуть зразу записати в якісь хулігани. Чи
У суді Ступку визнали винним у вчиненні ДТП у нетверезому стані. Йому обрали покарання позбавлення волі на 3 роки та позбавлення права керувати авто протягом 8 років. Також він повинен був виплатити 10 тисяч гривень, які витратили на експертизу. Хоча сам актор тоді не погоджувався з рішенням суду. Це досить несправедливе рішення, тому що є багато пом'якшуючих обставин. Ми мали вийти на штраф у своєму клопотанні, що могло бути доречніше і корисніше та справедливіше для держави, бо сума штрафу немаленька. Мінімально це 170 тисяч гривень. Доля арештованого майна мала вирішитися. Все це дуже дивно, насправді, висловлювався артист. Так, обмеження волі передбачало, що актор повинен проходити у спеціальні заклади, щоб виконувати суспільно корисні роботи.
Як живеться тобі зараз?
як, ну, залагодити цю справу, зрештою забути це все. Але щоб забути, треба правильно, ну, залагодити це все. І в потерпілого, в його душі, в моїй душі. Я кожен день про це думаю. Кожен день. Мало того, кожну секунду я про це думаю. Я намагаюся хоч якось відволікатися. В роботі, в кіно, дивитися якесь кіно, читати книжку, слухати музику.
Якось, але все рівно ці думки повертаються, гризуть тебе, гризуть.
Згодом син Остапа Дмитро Ступка зазначав, батько оплатив лікування постраждалому, а також компенсацію за пошкоджене авто. 4 вересня цього року в Київському апеляційному суді мало розглядати апеляцію у справі щодо ДТП за участі Остапа Ступки. Розгляд справи перенесли на 11 грудня, оскільки адвокат актора захворів. В інтерв'ю для Ростислав Продакшн український актор театру та кіно В'ячеслав Хостікоєв розповів про ДТП Остапа Ступки та чим він займається зараз.
Наскільки я знаю, він зараз на якихось роботах корисних, які приносять користь. Тобто він, ну, зараз якби, ну, відповідає за свої вчинки і, ну, його покарали, звичайно. Це, ну, це дуже прикра ситуація. Я пам'ятаю той день, коли це все сталося. Але це життя, і особливо зараз воно дуже важке. І те, що людина на підпитку сіла за кермо, так, це неправильно. І те, що він зробив, звичайно, це жах. Але я трошки якось простіше ставлюся до цієї ситуації, тому що, ну, слава Богу, ніхто не загинув і, типу, ну, не сталося прям.
Ну, але я робив теж сюжет, і там хлопець твого і мого віку, і він там покалічений, він декілька днів боровся в реанімації за своє життя.
Да. Так.
Мене витягнули з авто, я отямився через 3 дні в лікарні, я був в реанімації, у мене травма правої стопи, 5 переломів, мені туди закрутили шурупи, пластину поставили, стопа постраждала, черепно-мозкова травма, тяжкий крововилив у голову був, у животі був крововилив 1,5 літра, втрата крові була, органи деякі трішки полопалися, але всі на місці залишилися, розповів потерпілий Ярослав, в якого врізався Остап Ступка на рейндж-ровері.
От я сподіваюся, що це якісь роботи пов'язані із воєнною амуніцією чи щось таке.
Мгм.
Ну, щось корисне зараз. Бо що може бути зараз кориснішим, ніж те, що йде там на допомогу нашим воїнам.
Мгм.
З приводу цієї ситуації, дивіться, я знаю Остапа ще змалку, він мене змалку знає. Ось, і це прекрасна людина, і найголовніше, це гіперталановитіший актор, тому що от просто сходіть на його вистави, подивіться, як людина перевтілюється, які тонни, гори тексту він вчить і як він їх розповідає.
Мгм.
Це не просто текст, він їх проживає. Ну, от, це з боку акторства. Те, що він скоїв таку річ, це, звичайно, жахливо, і він зараз відпрацьовує за неї. От, я розумію ту людину, це, ну, ситуація жах. Він, мій сусід, це, в принципі, сталося в моєму районі. Ось, звичайно, до цього не можна доводити.
Мгм.
Зараз ми не маємо права, особливо актори, якби попадати в такі ситуації. Але це життя, це може статися, і так склалися обставини.
Але я, якби моє відношення до...
Ну, зараз полетить каміння, тому що я кажу, що це не життя. Якщо ти сів п'яний, просто забрати водійські права на все життя. Розумієш, тому що там ж могла сидіти дитина, там могла сидіти трирічна дитина, наприклад, там моя донька, чи в тебе ще немає дітей, ні?
Звичайно, це жахливо, да. Так.
От, ну, але могла, ну, бути, ну, дитина, яка просто цього не витримала. Ну, це в мене такі емоції, знаєш, але ну, якось треба людині зупинитися, мабуть, тому що це ж не перша ДТП.
Так. Абсолютно, вони справедливі. Вони, дивіться, ваші емоції абсолютно зрозумілі і справедливі, тому що, ну, а як на це реагувати? Людина, ну, це дуже жахливий вчинок. Типу, ти маєш розуміти, що ти на підпитку, викличи таксі. Викличи таксі, не ризикуй. Ось він думав, що, типу, напевно, <laughs> не така далека дорога, що, типу, я доїду, а сталося те, що сталося.
Мгм.
Це по великому рахунку, я зараз просто, я працюю паралельно на Чеську Республіку, мене просять перекладати буддийські практики, ось, і я віддублював вже там 50 з чимось цих лекцій, і там є така дуже гарна фраза.
Мгм. Мгм.
Багато буддистів в Австралії, вони, знаєте, приїжджають до в'язниць, ось, і спілкуються просто там з людьми.
Мгм.
І він каже таку річ, яка запала мені дуже в голову. Спілкуватися з людьми треба, навіть там вбивці, там гвалтівники. Треба розуміти, що це не вбивця, а людина, яка вбила. Розумієте, про що я, так? Тобто ми вішаємо ярлики, ось, і все. І ми розмовляємо з людиною, наче все, це вже, типу, така людина, він вбивця, і я буду так.
Мгм.
І це якби система нашої взаємодії між один одним.
Просто я не знаю, якщо посадити російського окупанта. Окупант, який там ґвалтував.
Я вам скажу, у буддистів буде зовсім інше бачення цього світу, але і от якщо ми повертаємось до Остапа, типу, це, ну, знаєте, це така, це філософія, це буддизм, вони взагалі на світ дивляться, типу, знаєте, ніщо не є важливим.
Мгм.
Ніщо не є важливим. І, типу, все життя зараз, якби ненавидіти Остапа, я просто не можу. Я розумію, бо кожна людина, вона заслуговує на прощення.
Окей.
Ми не кажемо зараз про окупантів, це взагалі зараз тема не піднімається, але хоча б до своїх людей, які вчинки вони зробили, якщо людина розуміє от важкість свого вчинку, якщо вона кається, якщо вона розуміє і йде на виправничі роботи, я розумію, що, ну, треба дати людині шанс, бо це своя людина.
Мгм. Так. Мгм.
Остап Ступка – це, ну, по-перше, це династія.